Я вдячний Богові за те, що Він благословив всіх нас, Він благословив наші дороги, Він дав нам можливості і дав нам цей час. Ми зібралися сьогодні, і я дякую за те, що бачу майже повний зал, і це говорить про те, що ця тема, яка сьогодні піднімається, вона важлива для всіх нас. Іти по всьому світу і говорити оце слово, яке Бог залишив для кожного із нас, щоб, слухаючи його, ми могли з вами жити. Я не знаю, може, знаєте, хтось все-таки має якісь думки, ну, чому ми, навіщо? Я позавчора, здається, бачив одну картинку таку. Це Африка, і одна дитя підбігло до не потічка, підбігло до калюжі, кругом болото. І він, знаєте, буквально на руках до цієї калюжі підповз і, нахилившись руками, ротом пив звідти воду. І підпис був під цією картиною: «Господи, прости мені мої нарікання». Можливо, я сьогодні десь теж, я коли почитав і теж сказав: Господи, прости мені, що інколи десь та й зривається, ой, не на часі, ой, не то, ой, не получається, ой, нема часу, ой, нема можливостей, ну або, пробачте, не той костюм. Дії апостолів, 16 розділ, 9 вірш. «І Павлові з'явилось видіння вночі. Якийсь македонянин став перед ним і благав його, кажучи: прийди в Македонію і нам поможи». Оцей заклик, ви знаєте, він є тут в Слові Божому. І я впевнений, що Бог говорить до багатьох із нас: прийди і допоможи. Може це бути сусід, який близько біля тебе, може бути це дійсно той хлопчина в Африці, який сьогодні потребує того ковтка води, але вже води живої, яку так обільно Бог благословив тут в нас на Україні і в Тернопільській області, зокрема. І ви знаєте, ми на початку хотіли би закликати нас до молитви, щоб справді все, що ми робимо словом чи ділом, воно було на славу нашого Бога, воно було Йому угодне, і щоб воно принесло збудування кожному із нас. Не просто знання, не просто збагатитися ще чимось, але щоб ці знання спонукали нас до дії. Прийди і що?
Не просто подивись, не просто побудь, а прийди і допоможи. Вони зрозуміли, Павло зрозумів, що це Господь кличе, і вони пішли. Там було багато труднощів, але він пішов. Я би дуже просив, щоб ми відкрили наші серця і дали можливість Богу проговорити до нас. Куди нам йти? Кому що говорити? Кому говорити? Давайте ми встанемо і попросимо благословіння в нього. І ми дякуємо Тобі за Твою величезну любов, яку Ти проявив до всіх людей на цій планеті в Ісусі Христі, Господі і Спасителі. Ми дякуємо Тобі за цю живу воду, яку ми так маємо достатньо в нас тут, на Україні, і, зокрема, і в Тернопільській області. Допоможи її, Господи, використовувати мудро. І, звичайно, завжди жити з думкою про когось, про тих, хто таких статків не має, хто таких можливостей не має. Я дуже прошу Тебе, відкрий наші серця і дай нам зрозуміти, в чому ми можемо бути для Тебе корисними, в чому ми можемо послужити тим, хто знаходиться біля нас. Бо Ти хочеш, щоб ми йшли. Ми йшли і говорили, ми йшли і діяли. Ми були тими дітьми Твоїми, слухняними на кожному місці. Благослови цей хід служіння, і нехай все, що робиться словом чи ділом, воно буде на славу і хвалу Твого величного імені. В ім'я Ісуса Христа ми молимось. Амінь.